Більше і про цей обмін, і про стан звільнених українських військовополонених розпитаємо Петра Яценка, керівника прес-служби Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Пане Петре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня.
Пане Петре, власне, як я вже і сказав, напередодні Україна під час обміну повернула з полону сто сімдесят п'ять захисників. Розкажіть більше про підготовку до обміну, звісно, те, що можна розповісти. Будь ласка.
Такі події, перш за все, не організовуються за один день чи за два дні. Це завжди зазвичай тривала робота, і підготовка кожного обміну потребує тижнів і часто місяців. Тому те, що анонсували в медіа, звісно, це результат тривалої роботи координаційного штабу, всіх сил безпеки і оборони, всіх структур, які пов'язані з цим. Дуже багато людей працюють над такими обмінами. Це треба розуміти, тому ніякі швидкі домовленості, на жаль, неможливі. І е, в кожен такий обмін він готується дуже довго. Це тривалий процес, зокрема тому, що е, з е, боку Російської Федерації наші люди утримуються в дуже віддалених місцях, це понад сто вісімдесят п'ять місць утримання на дуже великій території, і зібрати всіх тих, хто йде на цей обмін, це дуже важко навіть логістично з того боку. Тому є дуже багато перешкод на цьому шляху, але ми їх успішно долаємо, координаційний штаб працює.
Уточніть, будь ласка, кого саме повернула Україна? Хто ці військові?
Наприклад, повернули дуже багато цього разу військовослужбовців з двадцять четвертої бригади, дуже багато повернули тих, хто боронив різні напрямки, це і Збройні Сили України, і територіальна оборона, які боронили і місто Маріуполь так само, і Азов, Азовсталь. Відповідно, це майже всі напрямки, а також ті наші військовослужбовці, які брали участь у, в операції на Курщині. Це майже весь спектр Збройних сил, які назвали в, в репортажі, і всі наші хлопці, вони перебували тривалий час там в неволі.
Пане Петре, ну я завжди бачу, коли повертають наших захисників з неволі, з російської неволі, вони в дуже такому виснаженому стані. Скажіть, будь ласка, в якому стані повернулися ці захисники?
Я був на цьому обміні, і, звісно, наші хлопці досить погано харчувалися, це по них видно, але вони дуже всі були натхненні, це була прекрасна атмосфера, тому що вони після, часто після трьох років у російській неволі, вони нарешті В Україні, на батьківщині, і це, ці емоції неможливо передати. Дуже радісна, світла атмосфера, і всі досить тривалий час ще не можуть усвідомити, що сталося, але дуже активні хлопці, дуже багато запитань, і всі вони отримають необхідну допомогу, і психологічну, і медичну.
Скажіть, будь ласка, а чи розповідали звільнені про умови утримання в полоні? Чи говорять про тортури?
Звісно, ми працюємо з, зі звільненими з полону. Перші дні вони мають відсипатися, від'їдатися, приходити до тями. Потім, звісно, працюють фахівці і, зокрема, ті, хто збирає свідчення про воєнні злочини, про недотримання е, умов Третьої Женевської конвенції про поводження з військовополоненими. І йде така робота. За даними Організації Об'єднаних Націй, за нашими даними, понад дев'яносто п'ять відсотків наших людей, які повертаються, і цивільних, і військовослужбовців, вони, на жаль, зазнали негуманного поводження, зазнали тортур. Тому, що Російська Федерація не допускає представників Міжнародного комітету Червоного Хреста до місць ув'язнення, до місць утримання. Це велика проблема, і кожен такий обмін – це шанс врятувати ще наших людей з таких нелюдських умов.
Пане Петре, ще дуже важливо, ще двадцять два важкопоранених захисників було повернуто поза обміном. Розкажіть, будь ласка, про цей обмін, що це за військові і в якому вони стані?
В Женевських конвенціях є механізм репатріації, це фактично повернення безумовне для тих, хто має важкі, важкі поранення, важкі хвороби, часто набуті також під час перебування в полоні. І цей механізм, він діє в двох напрямках. Відповідно, Україна передає на російську сторону важко поранених, важкохворих, і ми можемо отримати наших так само людей, які потребують медичної допомоги, які мають важкі наслідки важких поранень. Це і поранення з багато численні переломи, різні важкі хвороби і так далі. Тобто це ті люди, які потребують допомоги і яких ми дуже давно хотіли забрати, але це все наштовхувалось на небажання російської сторони. Зараз, з нового року, це вже друге таке взаємне повернення, це такий механізм розроблений. В січні повернулося двадцять п'ять наших людей, і зараз ми змогли забрати двадцять два, і це дуже добре, це дуже хороша новина.
Пане Петре, а кого в рамках обміну віддали росіянам?
Зараз у нас в полоні перебувають в більшості своїй ті, хто перебував в ув'язненні, це так звані бійці батальйонів «Шторм», «Шторм Зет», «Шторм Ві» і так далі. І ті військовослужбовці, які уклали контракт і до російської армії або були мобілізовані, але досить велика частина – це, власне, колишні ув'язнені.
Ще одне дуже важливе питання. Я знаю, що вирішувати його надскладно. Яка ситуація з обміном цивільних?
Власне, проблема в тому, що цивільних обмінювати на військовослужбовців ми не можемо, тому що це ніде не прописано в жодних міжнародних конвенціях, і якщо ми будемо міняти цивільних на військовослужбовців Російської Федерації, то це буде великою спокусою для росіян схопити ще більше наших ні в чому не повин, не повин, не пов, невинних цивільних людей на тимчасово окупованих територіях. Тому ми знаходимо інші механізми для того, щоб повертати цивільних. Цивільних, на жаль, це іде не так швидко, як би нам хотілося, але координаційний штаб і головне управління розвідки під керівництвом Кирила Буданова працює над тим, щоб зробити різні пропозиції, від яких би росіяни не могли відмовитися. І ми так також повертаємо цивільних. Це і минулого року був серед відомих імен і Леніє Умерова, і Наріман Джелял, і інші наші люди, які змогли повернутися завдяки цим механізмам теж.
Пане Петре, у нас залишається буквально тридцять секунд. Попрошу вас відповісти ще на одне запитання. Чи відомо, скільки залишається в полоні українців, військових та цивільних?
Так, нам відомі ці дані координаційному штабу. На жаль, ми їх не можемо оприлюднити, тому що досить багато тих, хто в полоні, вважається зниклими безвісти, оскільки Росія не передає нам жодних офіційних даних. Але ми працюємо для того, щоб кожного і кожну звільнити з полону, щоб вони змогли побачити нарешті рідних.
Дякуємо вам дуже за те, що знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру, за те, що ви робите для українців. Дякую вам дуже. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Петро Яценко, керівник прес-служби Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.
Дякую вам.